Уже відбулася пробна екскурсія. В ній взяло участь 5 військовослужбовців. Про Львів їм розповідав Петро Радковець. Відомий екскурсовод пропонує захисникам не лише пізнавати історію міста, але й робити це з позитивним настроєм.
І я цілий час кажу людям: шановні, посміхайтеся, це їх дратує. Якщо ми будемо жити повноцінним життям, у нас будуть працювати театри, виставки, будуть працювати екскурсії, це ми будемо непереможні.
Військові екскурсією задоволені, кажуть, такі прогулянки допомагають менше думати про травми.
Все сподобалось дійсно. Оповідач розповідає гарно, з гумором.
Екскурсії для військових проводитимуть протягом року. Окрім прогулянок містом, захисникам покажуть музеї і театри.
Мені приємно, що хлопці задоволені, тому що багато хто мріяв приїхати до Львова. Ну, бачите, так стається, що приїхали на лікування. Головне, що живі. А все інше, я думаю, і медики, і Україна, і ми всі допоможемо.